Циклон номер 2, рятувальна операція в Чорному морі та повернення переможців. Про це й не тільки далі в ТСН. До України дійшов балканський циклон Петер. Синоптики попереджають, він зачепить майже увесь південний захід України. Північ Одещини вже засипало снігом, зимно нині і на Вінниччині. Окрім цих регіонів, складні погодні умови чекають на Чернівецьку, Львівську, Івано-Франківську області та Закарпаття. Там можливий дощ та мокрий сніг. І до того ж сильний вітер. Який він, циклон Петер, на собі вже відчула Австрія. Через негоду там було паралізоване транспортне сполучення і сотні автомобілів на кілька годин застрягли у довжелезних заторах. Синоптики країни попередили людей про підвищення рівня лавинної небезпеки. Температура в деяких місцях впала до 6 градусів морозу. Як виглядає неочікуваний гість з Європи, вже побачив наш Сергій Осадчук. Саме Одещина відчула на собі циклон першою. Вітаю, Сергію. То що вам приніс ось цей балканець Петер?
Святослав, вітаю. Ну, як бачите, на жаль, циклон все ж таки дійшов і до Одещини. А зранку в Одесі поливав дощ, потім температура почала поступово знижуватися і пішов, як бачите, мокрий сніг. Синоптики обіцяють подальше зниження температури та посилення опадів. Ну, а що північніше від Одеси, то там більше снігу. Скажімо, снігом засипало такі міста, як Подільськ, Балта, Кодима. Люди, комунальники бідкаються про те, що уповільнений рух на київській трасі, де також сніг лежить. Ну і в Одесі одесити раптово повернулися до зимового одягу, вдягли його, тому що дійсно дуже холодно, такий пронизливий вітер. Комунальники про всяк випадок навіть підготували техніку і пісок, тому що якщо почне знижуватися суттєва температура, то Одесу очікує ожеледиця. Ну і одеситам, маленьким одеситам дозволили не йти сьогодні в дитячі садки та школи, а людям взагалі без необхідності не виходити на вулицю. Ну і як бачите, ми зараз стоїмо біля залізничного вокзалу. Уповільнений рух. Ми коли сюди їхали, бачили затори деякі на дорогах. Це тому, що одесити фактично дуже масово вже перевдягли свої автівки на літню гуму, і тут сталася несподівана зима. Тому ось таких от перших труднощів завдав нам цей от балканський циклон Петер. Святославе.
Дякую. Це Сергій Осадчук з Одеси про перші кроки балканського циклону в Україні. А далі в нас Дніпро, куди зима повернулася ще минулої доби. Місто та область вже оговтуються від негоди, як саме розповість Ольга Павловська. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Олю. Вчора в Дніпрі було дуже багато проблем, і затори, і відсутнє електропостачання, величезна кількість повалених дерев. Як ситуація змінилась за ніч та ранок?
Святослава, вітаю! Весна повернулася до Дніпра. Зараз плюс 5, сонце, сніг. Тане дороги усі проїзні, хоча подекуди величезні калюжі. Водночас звідучора містяни отримують масову смс-розсилку. Така, до речі, надійшла і мені. Так ось тут сказано, що у місті ось-ось зникне вода та електропостачання, тож треба терміново запасатися усім необхідним. У мерії закликають дніпрян схаменутися і не реагувати на цю провокаційну інформаційну атаку.
Людям предлагают запасаться водой, там, топливом, батарейками. То есть, причем это реально идет согласованная кампания по нагнетанию истерии в городе. Мы обещаем благоприятные прогнозы буквально через пару дней, потепление до 15 градусов.
Водночас опалення відновили в усіх пологових будинках та дитячих лікарнях. Місто сьогодні отримало ліміти на газ. Енергетики намагаються відновити порвані дроти біля тих будинків, де досі немає електропостачання, а комунальники зрізають дерева. Їх впало у місті 4 тисячі. І як з'ясували під час ліквідації, більше половини з них мали обрізати ще торік. Але цього не сталося через жителів та активістів. Комунальники кажуть, містяни буквально вкладалися під техніку торік, щоб захистити улюблені дерева. І нині у мерії закликають правоохоронні органи покарати винних.
Они решили, что они суперэкологи, и просто препятствовали подрядчикам Зеленстроя, не дали обрезать эти деревья. То есть благодаря нашим активистам у нас где-то 2500 деревьев как минимум в этом году можно было сохранить.
Наразі у Дніпрі прибрали вже 400 дерев, але це лише десята частина від повалених. Тож шляхи і досі розчищають від деревини. Святославе.
Дякую, колего. Ольга Павловська із Дніпра про наслідки хурделиць та заморозків у Дніпрі. 18 обстрілів за добу, один український військовий поранений. На Донецькому напрямку бойовики обстрілювали позиції українських військових в районі Кам'янки та Авдіївки. На Луганському гатили по Кримському. Зі зброї великого калібру, попри режим тиші, терористи постійно ведуть обстріли на Приморському напрямку Східного фронту. Українські позиції обстрілювали в Красногорівці та Водяному поблизу Павлополя. Другий тиждень саме під Маріуполем точаться найпотужніші бої. Поранення там лише поодинокі випадки, але мінами та артилерійськими снарядами противник руйнує прибережні села. Чому саме там, у Приазов'ї, настільки неспокійно, намагалася зрозуміти Мар'яна Бухан.
Село Широкине – колись популярний курорт під Маріуполем. Нині населений пункт, який нагадує мертву зону. Усі місцеві звідси виїхали ще 2 роки тому. На вулицях навіть собак немає.
Широкине як суцільна військова позиція, потужні обстріли тут за розкладом, ввечері та на світанку. Бійці кажуть, б'ють бойовики неприцільно, але всюди.
Или справа налево, или слева направо. То есть отстреляли и затихли.
Вдень зазвичай тиша, щоправда, іноді чути кулемет.
Не-не-не, пойдемте.
Звідки і навіщо стріляють, бійці зрозуміти не можуть, але ховаються про всяк випадок.
Ну это ДШК. Ну хоть и сверху идет, но все равно.
Половина будинків у Широкиному або згоріли, або зруйновані вибухами. Ті, що поки вистояли, і є прихистком від обстрілів. У кожній вцілілій хаті тут своя окрема історія. Ось в цьому будиночку видно, що люди дуже поспіхом збиралися, не взяли такі особливі речі, як, наприклад, дитячі фотографії. На підлозі тут валяються документи, ікони. А потім помітно, що приблизно 2 роки тому тут була позиція бойовиків. Ось вони, тікаючи, теж залишили тут свої автографи. І від цього всього таке сумне відчуття, що мир сюди прийде не скоро. За написами на стінах можна зрозуміти і кількість бойовиків, які були тут, і назву їхнього підрозділу.
Слыхали, недавно у них целая третья рота дезертировала, отказывалась воевать, говорят, мы не хотим умирать за чьи-то там идеалы.
9-й полк армії бойовиків і досі воює у Приазов'ї проти українських морпіхів.
Мы тут им как кость в горле.
Рік тому, згадує командир, його батальйон вибив так званих ДНРівців із Широкиного. Ті пробачити не можуть.
Ни дня еще не было, чтобы не пытался противник нам там принести каких-то потерь, как-то напугать нас.
Саме тому бойовики і б'ють. Щоправда, каже командир, результату противник ніяк не доб'ється.
У противника начинается агония. Вот. Они не знают, что просто, что надо делать им. Людей тоже у них там маловато чуть стало. Вот. И поэтому сейчас вот применяют только тяжелую артиллерию, применяют танки, применяют минометы.
Така війна позицій може тривати довго, зізнаються бійці. Широкине і зараз виглядає так, що видно, на його відбудову піде не один рік. Та й очистити море від осколків і нерозірваних снарядів буде вкрай важко. Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков, ТСН 1+,1.
Родичі впізнали українського моряка Миколу Ганчевського, що загинув під час катастрофи сухогрузу Героя Арсеналу в Чорному морі. Дружина покійного розповіла ТСН, що наразі невідома доля її батька, який служив на тому ж судні капітаном. Його вважають зниклим безвісти. Сьогодні зранку російські рятувальники відновили пошуки у морі поблизу окупованого Криму, де й сталася катастрофа. Загалом невідомою лишається доля 8 українців. Усього на борту було 12 членів екіпажу. 9 українців, 2 росіян та 1 грузин. Одного українця, моториста, судна знайшли живим, його підібрав танкер, що проходив повз. Тіла 3 людей рятувальники виявили вже без ознак життя. Поки що дані загиблих не розголошуються. Ймовірною причиною розколу корабля навпіл є шторм, який досягав 4 балів.
Корабель «Герої Арсеналу» віз із російського порту Азов до Туреччини зерно. Деякі експерти припускають, що усьому виною помилка екіпажу, адже, отримавши повідомлення про негоду, можна було повернутися на кілька миль та перечекати шторм біля берега у бухті, а не у відкритому морі. І один з трьох врятованих членів екіпажу, моторист Костянтин Черненко, з ним та його родиною пізно ввечері вдалося поспілкуватися ТСН. Про що він розповів по телефону своїм рідним, Олена Ваніна з'ясувала.
Как дела, где ты?
Цей дзвінок повернув їй сили. Дружина Костянтина Черненка зранку дізналася, судно, на якому був її коханий, затонуло. Пізно увечері він зателефонував додому з чужого телефона. Сказав, що з ним усе добре. Ті, хто вижив, зараз на кораблі, який прийшов на допомогу. У морі. Чекають, доки закінчиться шторм. Вчора, незадовго до трагедії, Костянтин казав, що розпочинається негода і що вони стоять на якорі.
Говорил, ремонт предстоит какого-то агрегата. Вот, писал вчера еще в 6 вечера. Мы тут на грани, повариху спишут и агрегат этот отремонтируют.
Коли закінчиться шторм, херсонці разом з іншими врятованими членами екіпажу мають доправити до Керчі, а звідти до Херсона. Пустиш його на роботу?
На корабль на другой пустишь?
Нет.
Почему?
Чтобы опять не перевернулся.
Рідні врятованого кажуть, дуже сильно про нього молились. Зараз чекають додому. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, ТСН 1+1.
І вже сьогодні дружина врятованого українця повідомила ТСН, що чоловіка доправили до лікарні міста Темрюк Краснодарського краю Росії. Там йому роблять необхідні документи і вже за 6 днів Черненко має повернутися додому в Україну. Уряд сирійського президента Асада перекидає авіацію країни ближче до російської бази Хмеймім. Про це повідомляє телеканал CNN. За даними журналістів, роблять це, аби уникнути можливого ракетного удару з боку Сполучених Штатів, які не захочуть вгатити ракетами по російській авіабазі. За даними телеканалу, переміщення сирійських літаків почалось одразу після авіаудару американськими ракетами «Томагавк» по сирійській базі. Цей удар став відповіддю на хімічну атаку сирійського уряду забороненим газом зарином у провінції Ідліб, під час якої загинуло 87 людей, серед яких 3 десятки – це діти. Історично російський кандидат у президенти Франції Франсуа Фійон публічно заговорив про Крим словами російської пропаганди. Відомий друг Путіна заявив, що долю окупованого півострова має вирішувати міжнародна конференція ООН.
А сподіватися, що Росія піде з Криму, не варто. Напередодні останній масштабний мітинг іншої подруги Путіна, кандидатки у президенти Франції Марі Ле Пен, завершився масовими протестами в Марселі. Там на вулиці вийшли 500 противників кандидатки. Вони намагалися потрапити на мітинг, утім поліція їх не пропустила. І на вулицях почались зіткнення. Деякі демонстранти закидали правоохоронців камінням та фаєрами, ті відповідали сльозогінним газом. Кандидати у президенти Франції потроху згортають свою агітацію, адже нового президента французи обиратимуть вже цієї неділі. План з втручання в американські вибори 2016-го створив російський інститут підконтрольний Путіну. Про це з посиланням на трьох нинішніх і чотирьох колишніх американських чиновників повідомляє агентство Reuters. Журналісти дізналися, що Російський інститут стратегічних досліджень підготував рекомендації із втручання у вибори. Зокрема, Кремлю радили вести пропагандистську кампанію за Трампа і намагатися дискредитувати американську виборчу систему. Тоді як кібератаками на сервери Демократичної партії Кремль керував окремо. Документ розповсюджували серед російських урядовців. Один зі співрозмовників агентства уточнює, що створити цей план інституту доручив особисто Володимир Путін. Досвід сусідів, що може врятувати від катастрофи. ТСН продовжує серіал про українські проблеми зі сміттям. Сьогодні про утилізацію побутових відходів. Як Польща зробила революцію в цьому питанні буквально за 10 років, розкаже наступна серія з циклу «Неперебірливі».
Це відверто неприємна тема, від якої ми в кращому разі крутимо носом.
Але це наших рук справа. Ми вже засипали сміттям сьому частину України. Під звалищами потонуло 43 тисячі квадратних кілометрів нашої території. Це площа таких країн, як Данія.
І кожен з нас щодня додає кілограм непотребу до цієї велетенської купи. Що робити, щоб не потонути у смітті?
Щоб знайти відповідь, ми надзвичайно глибоко занурилися в тему.
Пакетик до пакетика. Ви точно не приймаєте, да?
Ми точно не приймаємо.
Цей ліс уже отруєний на десятиліття.
Провели кілька унікальних експериментів на собі.
Ось так, наприклад, ми сортуємо в офісі, бо тут накопичується надзвичайно багато паперу.
Ось так вдома, проаналізувавши весь домашній непотріб, я з'ясувала, що майже половина з нього могла б взагалі не потрапити у відро. Ще кілька секретів цивілізованого поводження зі сміттям у сьогоднішній серії. Чи доросла Україна до рівня Африки в утилізації побутової техніки? Чи, можливо, у нас достойно поховати телевізор? Чому український холодильник заздрить польському? Дивіться о 19:30. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.
Неймовірне везіння. У Мексиці водій дивом вижив після того, як на його автомобіль завалилася 20-тонна вантажівка. Чоловік не отримав ні подряпини, хоча дах його легкової машини під час аварії розтрощило. Водій вантажівки також вижив і згодом пояснив поліції, що втратив контроль, коли в його машину врізалась фура, що проїхала на червоне світло. Тому і вилетів на легковий автомобіль. Пластикові школярі з'явилися у Вінниці. У місті креативно підійшли до підвищення безпеки на дорогах. Біля кількох пішохідних переходів поруч зі школами та дитячими майданчиками поставили фігурки у вигляді дітей, що збираються перейти дорогу. Їх вкрили спеціальною фарбою, що відбиває світло, так щоб знаки було видно і вночі.
Ми звернули спочатку увагу на красу, що це дуже гарно, але дійсно пояснюємо дітям і говоримо про те, що це є орієнтиром, що саме тут потрібно переходити дорогу.
Человечка сделали в виде ребенка, чтобы видно было водителям, когда они едут. Очень яркий цвет ребенка. Вот. Ну, чтобы дети не выбегали на дорогу и понимали, что надо переходить дорогу именно на пешеходном переходе.
Герої з необмеженими можливостями. Фотовиставка у рамках проекту «Переможці-2» присвячена людям, які на війні втратили кінцівки, але не просто навчилися ходити, а й бігати, брати участь у змаганнях, а головне – своїм прикладом ставити на ноги інших і повертати віру в повноцінне життя. Долучитися до допомоги може кожен, як саме розкаже Наталка Гончарова.
Олександр на фото міг лише присісти, а вже готується до того, що зможе займатися найскладнішим комплексом фізичних навантажень. Коли у Олександра буде спортивний протез, він зможе займатися кросфітом. Ось одна з вправ, яку люди роблять на кросфіті. І ви уявіть, що людина зможе це зробити з однією ногою. Спортивний протез, який потрібен Олександру, коштує 300 тисяч гривень. Держава такі програми не фінансує, доводиться покладатися на меценатів.
Сьогодні він розказував, що він приміряв половину схожого протезу там в одного з хлопців. І він каже, емоції передати неможливо. Перша реакція, яка викликає, це жаль. А насправді це сильні хлопці.
Це вже друга частина масштабного проекту «Переможці», який створив фотограф Олександр Мордерер. Куратор Соломія Вітвіцька каже, головна мета – змінити сприйняття і нарешті відмовитися від такого слова, як інваліди. Насправді ветерани війни і паралімпійці – супергерої, які не тільки вчилися ходити, а й перемагали у змаганнях.
Один учасник Сергій Романовський без ноги мене обігнав, а інший Михайло Ващенко мене тягнув за руку до фініша. І я потім подумала, що соромно, тренувалась.
Були ми за кордоном, от в Словаччині.
Там єдина реакція людей була, нас хлопчик побачив, ми стояли, каву брали, і у маленького хлопчика була реакція, він з папою був. Папа, а ми в шортах були. Папа, дивися, дяді роботи. Тобто, ну, це така, ну, дитяча реакція.
Про те, що такий проект потрібен, каже Ліда Таран і Тоня Матвієнко. Як приклад наводять, як таких людей сприймають діти.
Я себе пам'ятаю, я коли була в її віці, в мене був шок, коли я бачила людину на колясці. Я навіть боялася питати. А у Василини вже таких питань немає. Вона бачила виставку, вона бачила першу частину переможців, вона прийде на цю виставку.
До проекту дивним чином почали долучатися всі – бізнесмени і співаки, мандрівники возять за кордон,
От такі очі були, і кожне дерево, кожну квіточку вони фотографували.
дизайнери шиють одяг.
Гарно було б, якби у нас були всіх однакові реглани чи футболки. І через 20 хвилин подзвонив Андретан.
Чем я могу, я умею только шить.
Хто чим може, допомагає тим, хто допомагає нам.
We are the champions. Це люди-чемпіони. Вони народилися чемпіонами.
Наталя Гончарова, Володимир Остапенко, ТСН 1+,1.
Друга ракетка світу, знаменита тенісистка Серена Вільямс, чекає первістка. Представники спортсменки підтвердили, дитина має з'явитися восени. Напередодні Серена опублікувала в інтернеті своє фото з животиком і підписом «20 тижнів». Однак згодом видалила світлину. Через вагітність 35-річна тенісистка тимчасово припиняє виступи. Тим часом журналісти вже порахували. Турнір із тенісу, що проходив в Австралії у січні, Серена виграла, вже перебуваючи при надії. Льодяна краса. Величезний айсберг перетворив канадське містечко на улюблене місто туристів. Фотографії крижаної гори, що прибилася до берегів острову Ньюфаундленд, швидко розлетілися інтернетом. І до містечка Феріленд нахлинули туристи. 46-метровий айсберг став першим у сезоні. Щороку з узбережжя Ньюфаундленда можна стежити за десятками таких льодяних гір, що плавають неподалік. Нехай крига та сніг лишаються лише на екрані, принаймні в квітні. Наступний випуск ТСН о 16:45. Залишайтесь з нами.